Всім привіт, з вами YarSon, а ми продовжуємо грати в Resident Evil 7 BIOHAZARD, і це вже в нас, скоріш за все, буде фінал, тому вмощуйтеся позручніше, беріть собі щось смачненьке, беріть собі чай, каву, закутуйтеся в коцик та насолоджуйтеся переглядом. Не забувайте, звісно ж, вліпити свою жирнючу вподобаєчку, написати коментар, можливо, з якимось то вашим улюбленим моментом. Можливо, залиште тайм-код просто, щоб я передивився, щоб всі побачили, що вам саме сподобалось. Та не забувайте ділитися цим відео зі своїми рідними, близькими, колегами. Поширюйте це відео в соцмережах своїх, щоб якомога більше людей побачило та тим самим підтримуйте україномовний контент. З прийдешніми святами вас, друзі! Починаємо. Усе через тебе. Побачив. Не одразу, але побачив. Усе через тебе. Дало досягнення. Де б щось там інтозе. Скільки риби потравили скотини. То на вас грінпіса не вистачає. А тобто мені ще монетки знадобляться, чи що? Де це? Пробіл — це блок. А я постійно стрибаю на пробіл. Ні, ну ти там сильно не пірнай. Бідний Ітан, постійно він по якимось та каналізаціям лазить. О! О, 18 лютого 1892 року у копальні Паттерсон стався обвал. Таун і Бекфорд загинули, а Гакслі вже ніколи не зможе ходити. Старий Стен мав рацію. Тамтешня земля занадто нестабільна. 19 лютого 1892 року. Компанія не збирається присилати людей на заміну. Натомість хоче, щоб ми працювали по дві зміни. Скоріше б уже повернутися на батьківщину. А вони спостерігають за нами з гелікоптера. Гелікоптер, гелікоптер! Секунду. Секунду. Хто там? А що це? А, це стероїди збільшують здоров'я на необмежений час? Серйозно? А в мене було до хера стероїдів.
Я тепер охереть, з яким здоров'ям буду бігати? 4. Та ти шо, то я зараз. Уху! Тримайся, курвисько мале. О, хорош. Хорош. Так. Ух ти. Поїхали. Я не знаю, де звідки воно це все тут береться. Куди ми їдемо. І як це взагалі. <laughs> Окей. Їдемо розвалювати кабіну малій. А, ми вниз кудись їдемо. Хорош. Та блін. О, трава це непогано. Я думав, ти вже помер. Ух ти, це було неочікувано. Добре. Добре, було необачно з мого боку це робити. Ай, мені здається, що там ще позаду мене хтось гасить, да? Мені так не вистачить цих ліків на вас, скоти. Можливо, тут не так вже й багато залишилося до фіналу, тому, може, немає сенсу ділити це на дві частини. Ми доволі довго блукали по кораблю. Бляха, муха. Куди спішиш? От куди ти поспішаєш? Добре. Ну, звісно ж, треба було штовхнути вагонетку.
Щось я за це не подумав, чесно кажучи. Так, тут глухий кут. Добре. Нам тільки сюди виходить. О, прикинь, добре, що я ну, не ножем це зробив. Будемо жити. Так, надіслано п'ятниця, 16 січня 2015 року, 12 ночі, 42 хвилини. Завдяки вам мій розум ось уже тиждень ясний і знову в нормі. А вона досі думає, що контролює мене. Вам треба щось робити з цим серйозно. У неї не тільки вигляд малої дитини, вона ще й дурна, як мала дитина. А от мама з татом досі під її впливом. Цікаво, чи ви спеціально запрограмували їй оцю одержимість родиною? До сраки таке. П'ятниця, 4 листопада 2015 року, 2 години 10 хвилин. Та курва Мія досі літає у своїй Вільяндії. Відірвана від реальності. У неї бувають припадки жорстокості. Тож я замкнула її в камері. Думав, це розлютить Евелін, адже Мія її улюблениця і все таке, але їй якось байдуже. Вона навіть деколи провідує її, вважає Мію своєю мамою. Як я писав, до сраки ваша біозброя. П'ятниця, 1 вересня 2016 року, година 10 хвилин. Евелінина одержимість родиною виходить за рамки. Вона всіх примушує викрадати дедалі більше придурків з вулиць, щоб поповнювати свою родину в виродину. А може, їй набридло, що Мія не звертає на неї уваги, але мене це задовбує, бо я мушу розгрібати все і замітати сліди, коли когось викрадають. А до речі, Іві з вигляду захворіла чи що? У неї морщиться шкіра і сивіє волосся. Це через розпад клітин, так? Це Лукас. О, я згадав, як цього поца звати. Це він писав? А він, типу, співпрацює з ними чи що? Є таке. Ота. Плюву. Та. А в мене немає. А, ні, в мене є. Що далі? О, хорош.
Окей. О, хорош. Давай збережемось. Так, а це що? Ну, в принципі, мене поки що все влаштовує. Нам кудись в інше місце? А, блін. Є обхідний шлях якийсь. Ти мені там не співай. О, все, дякую. О, добрий вечір. Умри! Курва. Блядь, реально курва. Та блядь. Тихо. Не заважай. Так, мені сюди нагору, добре. Блядь. Хе-хе. Та ну піздець. О. Що це? Так, ні, я звідси прийшов, напевно, так? Окей. Так, не забуваємо дивитися, щоб тут були десь якісь, можливо, ящички або щось таке. Та скільки ж вас тут задовбали вже. Оце корисна штука. Побільше б набоїв на неї було взагалі чарівно. Шкода, що я не можу їх крафтити. Було б досить непогано.
Давай, щоб довго не гратися. Розвалимо їм кабіни, так. По-швидкому, скажімо. Я поліз. Я поліз. Ой, це буде тяжко обробляти. <laughs> Але я впораюсь. А, знову прохід якийсь то. Ну та. Невидимий, як завжди. Нічого нового. І це все під їх будинком? Під будинком Бейкерів? Серйозно? О, та нарешті. Ух ти, блін. Кріселко. Лялька.
I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone!
Це не тут, воно пропало, воно щезло. Є 001. Угу. Бабка. А. Оп, і ми знову в будинку Бейкерів, правильно я розумію? О, точно. Облиш мене, каже вона. Ляха, мала.
This is your fault.
Усе через тебе. Чому я це бачу?
Ethan, it's okay. It's okay. It's me. I know you didn't mean to hurt me.
Kill him, Mommy.
Убий його, матуся.
But you shouldn't have done that!
А, ось чого вона так себе поводила. Тому що їй та наказувала, падла мала.
He doesn't want to be my daddy?
Він не хоче бути моїм татусем?
Then he die.
Тоді хай умре.
Now it's Mommy's turn to kill you.
Тепер матуся вб'є тебе. Ах ти курва мала. Зараз я тобі кабіну розвалю.
Help!
Допоможи.
Ethan, help me.
Ітан, допоможи. А, алло, куди? А.
Leave me to die!
Залиш мене вмирати.
Go back home!
Вертайся додому. Ага. Ой, я згадав, до речі, як ми це проходили.
Where the fuck are you?
Курва, де ж ти? От мені теж цікаво, де ж ти, падла? Бігає мала. О! Нарешті, дякую. За підказочку. О, то тут.
You're gonna be one of us.
Ти будеш одним із нас, тоді ти чемно гратимешся.
Then maybe you'll play nice.
I'm not playing.
Я не гратимусь.
Get that away from me!
Ні, забери це від мене.
I don't need your pity.
Мені не треба твого співчуття. Та добре, дай пройти.
I am responsible.
Я відповідальна. О, ого. Прикольно.
I don't want to hurt you.
Я не хочу кривдити тебе.
I don't want your help.
Я не хочу твоєї допомоги. Та добре.
You were always watching me.
Ти завжди стежив за мною.
Why?
Чому? Ой-ой-ой-ой. Все ж таки нам нагору? Чи ні? Чи так? Та ти задовбала, слухай. Схоже, що все ж таки нагору.
Get away!
Не підходь!
No, you
Навіть не думай! О, нарешті, все, гасим малу. Геть! А і буква Ю, так? Не лізь! А що робити? Якщо не лізти?
leave me alone! Get away!
Ух ти! Я живий. Некротоксину ви маєте дати їй ляща, блядь. А так може утримувати потрібно?
No, you don't!
Ні, отримувати не вийде.
Get away! Leave me alone! No, don't! Stay back! Get away!
Йобну, блядь, зараз.
Away from me! Stop! Stop! Stop!
Припини, припини, припини! Ні, ніхера.
No, no, no!
Ну все, мала, GG! Нюхай бебру. Угу. Скільки ж можна? Ти? Чому мене всі ненавидять? Прощавай, Евелін. Боляче, боляче, боляче. Ну це ж не кінець, так? Угу. Не так все просто повинно бути. Може, в рот їй, може, потрібно. Що? Я все правильно зробив? А, ну нормально. Що зміг, то зробив. <laughs> Як завжди. Як завжди. Коли вже не треба, так? У. Та тихо, тихо, я забув на яку кнопочку. А, що я можу робити в цей момент? Та не треба. Бабка, відпусти! Ні-ні, не відпускай! Та а що робити? Я лише хотіла родину. Та ну тебе нахер.
А Ітан до біса живучий. О, пістолет. У мене якийсь то пістолет є. По мені телефонує. Що? Скористайся ним! Скористайся ним!
Playtime's over.
Ігри скінчилися! А все? Ого, а тут було багато таких зарядів, типу, потужних, да? Ох, аж три досягнення дали одразу. End of the Night. The Nightmares, що там. А Мія жива? Ну, Мія повинна бути жива. Добрий вечір, everybody. Чи добрий день? А чи день? Ух. Здоров був.
I'm Redfield.
Я Редфілд.
I'm glad we found you.
Або радий, що ти... Ну, да.
The fuck took you guys so long?
Трясся ващ. То чого ж так довго? Радий, що ти в порядку. Там.
Ethan?
Ітан? О, здоров.
Mia,
Мія?
you made it.
Ти вижила, я радий.
Did I?
Я вижила? Ось так от. Ось вам і хеппі.
They say that when one door closes, another opens.
Кажуть, коли зачиняються одні двері, відчиняються інші.
Well, a door closed tonight.
Що ж, сьогодні двері зачинилися.
And what a long night it was.
І яким би довгим був цей день, не лише для мене,
But not just for me. Mia and I weren't the only victims here.
ми з Мією не єдині жертви.
So were the Bakers.
Бейкери теж постраждали.
It was that thing, Evelyn, who made them that way.
Це через ту істоту Евелін вони стали такими.
But now Evelyn's dead.
Але тепер Евелін мертва.
And these guys are here to clean up the mess.
А ці хлопці прилетіли все зачистити.
I had just come to terms with losing Mia.
Не встиг я змиритися з втратою Мії, як вона повернулася і хоче почати спочатку.
And now she's back and wants to start over. Put all this behind us.
Чарівно.
Maybe this is where the next door opens.
Можливо, це відчинилися інші двері.
Та-дам! Resident Evil 7 Biohazard. Сука, нарешті скінчився. А, тобто, як шкода, що скінчився. Та ти ж така класна гра була. Ні, гра взагалі цікава була. Це що? Що таке? Так. Все. На цьому наша гра закінчується. Resident Evil 7 пройшли. Ми добили цю серію. Доволі, в принципі, непоганий такий сюжет. Мені, в принципі, сподобалось. Друзі, на цьому поки що все. З вами був Ярсон. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобаєчки, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нових серій, підписуйтесь на Discord та Telegram і дивіться україномовний ютубчик, звичайно. До нових зустрічей. Бувайте.